Cosyton, a hideous sham of a town in which the prosperous citizens have no gripes or moans. Sadly, even the children are happy and secure. This is because they aren't punished for non-existent crimes.
Вітаю всіх! Продовжуємо проходити гру Dungeon Keeper Хранитель підземелля. Переходимо до проходження місії номер 2. Згадай те, чому ти навчився в Брана Хоук. Побудуй скарбницю, лігвище та курятник і захопи портал. Побудуй кімнати у квадратах розміром щонайменше 9 клітинок, щоб збільшити ефективність кімнат. Ну, це зрозуміло. Далі, що це тут у нас знову? Так. Оволодійте істотами, вибравши заклинання «Контроль» на панелі досліджень і класнувши лівою кнопкою миші на істоту, яку ви хочете контролювати. Класніть правою кнопкою миші, щоб знову залишити істоту. Так, давайте протестуємо. Наближаємо сюди, ось тут істота. Вибираємо закладочку, де ти тут? Ну, о, піймався. Ну, ось так можна ходити, бігати. Як бачите, незважаючи, що гра дуже стара, ну, реально молодці. Все зробили, все класно, все круто. Так, ну що ж, відпускаємо істоту і давайте будемо розпочинати проходити. Що в нас тут є? Повертаємо, як нам зручно. І давайте біжимо до порталу. Раз. Далі тут у нас грошенята. Тут якусь кімнатку будемо робити. Давайте відразу. У нас є трошки грошенят. І тут будемо кімнатку. Я думаю, що сюди треба якомога швидше зробити скарбничку. Так, залатуй там. Що? Ну, а тут... Так, а що в нас по карті?
You must build a treasure room to store gold.
Давайте глянемо.
An entrance has been claimed.
Так. Трошки золота.
You need to build a lair for your creatures.
Так, трошки так. Ще разочок я все ж таки хотів глянути. Тут золото, тут і тут. Ну, хорошо. Давайте сюди будемо робити кімнатки. Все, тут кімнатка є. Зараз вони тут видовбуть. Тепер, що ми тут будемо робити? Сюди наверх. Та, давайте так. Це буде у нас тут лігво.
You need to build a lair for your creatures.
Вниз підемо. Тут курятничок поставимо. Та отак давай. Ні, тут не хочу поєднувати. А, хоча воно сюди піде, все нормально. Да, давай отак. Так. Все, пішли працювати наші імпи. У нас є трошки грошенят. Давайте добавимо парочку імпів. Так. Скільки в нас їх уже 6. Славненько. Так. Скарбницю робимо.
Build a lair for your creatures.
І відразу от сюди треба йти. Забираємо просто отак усе. Копаються. Далі нам потрібно...
You do not have enough gold.
Грошенят нема, да? Давай хоч трошечки.
Your gold reserves are running low.
Отак. Щоб уже хтось починав сюди лізти. І, звісно, капельку курятничка. Вже грошенят трохи вистачило. Хорошо. Назбирали, молодці. Що нехай буде так. Давайте я оці грошенята допоможу позбирати. Так, наша муха вже літає, я чую. Просто щоб імпи не тратили свій час. О, курочки завелись. Так. Ой. Так, потім заберете. Добре. Все, тут довбуться, тут хорошо. Далі. Ще трошки розширимо.
Your creatures need a bigger lair.
Вам потрібно зробити своїх солдат сильнішими. У тренувальній кімнаті ваші істоти можуть відточувати свої бойові навички, отримувати нові здібності та вивчати більш потужні заклинання. Хто у нас тут? Жук. Так, тепер треба ще одна кімнатка. Ми її зробимо ось так, з двома виходами. І таку, отак, я думаю, достатньо. Тим паче, так, стоп, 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 давай тоді так.
You need a bigger treasure room.
Хай тут буде дюрка. Хоча, з другої сторони, не дуже вона й потрібна, ця дюрка. Ладно, нехай буде. Отак. Розширимо лігво. Можна поєднувати, звісно, кімнатки. Так, а тут що не добрали? Ще трошки, бо вже муха починає підгризати наших цепляток. Давайте будемо сюди. Тут наше лігво розширяється. Так, що в нас? О, вже трошки грошенят є. Давайте на... Так, я розумію, зараз ще трошки імпів треба. Отак. Думаю, з десятку, от, 11 більше, ніж достатньо. Все, як ви бачите, відразу пошурували робити, а то щось затягнулося. Угу. О, скільки ви тут назбирали грошей. До речі, можна було би і тренувальну залу зробити, але не буду витрачати сюди. Їм далеко бігати буде. А я хочу, щоб біля лігвища воно було. Так. Ще теж видовбити.
Так. Хорошо. І тепер тренувальна зала пішла. Твій план просувається гладко, хранителю. Дайте вашим імпам час укріпити стіни підземелля. Це підвищує ефективність кімнат і відлякує потенційних загарбників. Хорошо. Зачиняємо це оце було. Що це таке? Тренувальна кімната приваблює все більше лютих створінь, таких як демонічний виродок. Побудуйте його, і вони прийдуть. Так, виродки, хорошо. Ось він, власне, і прибув. Щоб тренувати істот, киньте їх у тренувальну кімнату. Число, яке іноді з'являється над головою істоти, вказує на те, скільки золота коштуватиме навчання цієї істоти. Тобто тут йде витрата коштів. Ну і при цьому вони, звісно, покращуються. Ви можете тренувати істот швидше, шльопаючи їх під час тренування у тренувальній кімнаті. Ну, ось як ви бачите, отут от золоце вони тратять. Дуже багато істот, потребують дуже багато грошей. Робимо ще більшеньку. Так, тепер дивимося, хто у нас тут. Ось, власне, у нас наш виродок. Зараз ми заглянемо, що в нього там є. Де він? Куди він дівся? Що я хотів глянути, що хто вміє. Ось він. Ось тут. Так, ну це я так кручу головою. Ліворуч видно, що може наш виродок. Ну і так кожний, в принципі. Тут показується. Так. Давайте це приміщення ще трошечки збільшимо.
Creatures need a bigger lair.
Тепер тут збільшимо. Тепер вони... Ой-ой-ой-ой, я не те зробив. Секундочку. Це треба... Так, стоп, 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 стоп. Це треба продати. То не то. Я хотів зробити оце. Курятничок. О, все. Тепер хорошо. Вон там, до речі, цыплятко вилізло з яєчка. Класно. От бачите, символ такий ложка і вилка означає, що істота хоче їсти. Ну, наша істота, звісно, я маю на увазі. Так, що в нас тут? Де ще золото? Бачу. Шуруйте сюди. Хай буде швидкий коридорчик, нічого страшного. Так. Давайте глянемо, що у нас по істотах. В принципі, 8 жуків у нас 3. А чому жуки не тренуються? А ну, йдіть туди. 3 мухи. Їх можна 2 убрати. Стоп, не сюди. Ось так. Збагрити їх. Якщо сюди віддати, вони назад втечуть, нам дадуть трошечки золота. І заодно буде місце для інших істот. Так, заплатили ми 763 монетки. Хорошо. Ось ви бачите, вони йдуть, забирають монетки. Це, звісно, що зробиш. Класно придумали тут все розробники. Молодці. Заробітна платня є і все. Добавимо. Так, імпи ви все поносили. Да, більше золота немає. Значить, оце забираєте і будемо виступати Тут шукати, де тут світлі сили на нас попруться. Давайте подивимось, до речі. Ось, бачите, в червоному кружечку отакому показує рівень істоти. Чим вищий, тим більше можливостей він буде робити. Так, ці всі тренуються.
You have tunneled into a new area.
Муха нехай собі там не тренується. Герої вже в дорозі. Переконайся, що твої створіння добре натреновані та готові до атаки. Герої, з якими ти будеш мати діло в цих землях, набагато грубіші за попередників Брана Хоук.
You have taken control of a new room.
Хорошо. Ти що мені розкажеш? Скарбниця. Так, що там все поробили, все укріпляють. А, ви знайшли скарбничку? Слухайте, я думаю, яку це ви скарбницю тут захопили? Молодці, а ну-ка так. Зараз продамо це все і ще будуть додаткові кошти. Оп, все, забирайте звідси. Молодці, тепер давайте наглянемо, де вони. Ось тут вони рухаються, куди би ще копнути, може ми ще якусь скарбничку знайдемо. Давайте отако. Просто нехай імпи прориються. Отак. Там побачимо. Це наша муха тут літає, вона все сканує. Молодець, так. Кілок. Не знаю, щось теж, напевно, є, тому що ось укріплені стіни, нам треба сюди дойти. Да, це молодець.
Your creatures are under attack.
Стоп, нас атакують. Стоп, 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 стоп. Тихо, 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 почекайте, почекайте. Що це ви накинулися на мене? Я тут вивчав карту, а ви Ага, на паузі не можу. Ну, ладно.
The enemy has broken through your walls.
Все, всі вступили в битву, напали на цього кадра. Що тут у нас? Пробоїна. Понятно, нам стіну пробили. Так, ну що ви там всі стоїте? А ну-ка, хорош. Ідіть, ну розбирайтеся за цими захоплювальниками. Негідники. Який у нього це гном чи що? Так, ці закінчилися. Ще хтось буде? А так, стоп, а тут що? Що ви тут щось знайшли? Так, у нас є. Немає чим туди добратися поки що. Ну і ладно. Як він тут видовбаний, як? Чи може? Глянемо зараз. О, там хтось є. Ох, слухайте, як він серйозно лупашить у стіну. Ось подивіться, бачите, муха нам показала, що навколо нас куча водички.
The enemy has broken through your walls. Your creatures are under attack. You have tunneled into a new area. Your creatures are under attack.
Ага, так. Несерйозно. Імпів трогати. А ну-ка сюди всі. Кидайте це на них. Давай, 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 давай. Так, це у нас гном першого рівня. Тут теж першого рівня. Хорошо, ну ми трошки прокачали
Beware, the Lord of the Land approaches.
наших істот. Ось дивіться, бачите, частина з них хоче їсти. Імпи відразу забирають золото. А ось і хранитель біжить.
Чи він ще не біжить? Ну, якраз у нас є час трошечки від'їстися і здоров'ячко відновити. Ти там побігай поки. Прийдеш до нас, ми тебе зустрінемо. Куди ти пішов? По якомусь дальньому колу йде. Так, що тут імпи мої щось понаходили? Там тренуються. Давай сюди ще трошечки прориємось. Все одно є час, нехай коперсаються.
Your creatures are under attack.
Що? Хто? Ти на імпа напав чи що? Стоп, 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 стоп. Так. Погнали. Атакуємо його. Давайте ще жука сюди. Ось він, лорд, бачите, стоїть.
Conquer this realm.
Оп, все немає. Можливо, герої були сильнішими, але вони явно не змогли зрівнятися з вашими силами. Супер. Успіх. Ця земля твоя. Натисни пробіл, щоб перейти до наступного королівства. Так, ну що ж, інколи варто трошечки затриматися, подивитися, можливо, можна якийсь бонус взяти. Деколи ці бонуси переходять на іншу місію. Так, давайте тут ще трошечки, буквально трошки глянемо. Що нічого цікавого тут немає. Так, а тут що це таке? Що за доріжка? Водичка, видно, сюди прийшли перші наші суперники. Давай тут. Ідіть сюди, мені тут покопайтесь трошки. Швидше, швидше. По-моєму, три імпа відразу можуть накинутися на один блок. Так, ну все, нічого тут немає. Будемо завершувати тоді. Ось така статистика нашого
Darkana. The surviving citizens have more on their plates than a demon spawn with three dead adventurers to manage.
проходження цієї місії. Рейтинг 500 тисяч, стиль, ефективність 85, залучення істоти 16.
Not that many citizens have survived as such.
Супер. Я на цьому буду завершувати. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. До зустрічі в нових відео.